Сьогодні з вами приготуємо паску по рецепту моєї мами. Паска виходить неймовірно ніжна, волога, смачна. Це найсмачніша паска в вашому житті, я гарантую. Для нашої паски знадобиться молоко, мука, цукор і дріжджі для опари. Далі я жовтки буду збивати з цукром, додавати сметану, творог і, як це називається, і масло. А далі вже додавати муку, змішувати це разом. Далі цукати, злию з них воду, повністю перемішаю з мукою і додам цю муку теж в тісто. Все, паска буде готова, просто тут між цими етапами сорок хвилин треба буде чекати. Давайте починати готувати. Перше, що ми робимо, це опару. Робити її насправді дуже-дуже просто. А, найкращий варіант, якщо у вас живі дрожжі, то розмішайте їх з цукром, а потім вже додавайте в ваше молоко. Це реально має значення, поки так буде просто швидше приготується ваша опара. Якщо у вас немає часу морочитись, ви можете все сюди змішати, розмішати і просто чекати. Далі пересипаємо наші дріжджі з цукром в тепле молоко. Не гаряче, а просто тепле. Трошки розмішуємо і додаємо муку. Розмішуємо. Я спеціально в рецепті розділила на три етапи, щоб ви е, не плуталися, де що, звідки що взяти, не взяти. Щоб вам було максимально просто, так і взважити окремо раз, два і три. І все. Так, опару залишаємо на п'ятнадцять хвилин буквально, і поки е, поєднуємо ось це все. Поки наша опара готується, я кип'ятком залью наші е, сухофрукти і відставлю просто в сторону, хай вони трошки набухають. Так, друзі, далі е, жовтки, цукор. Перебиваємо до однородності і далі додаємо масло. Сьогодні ми знімаємо наш рецепт з міксером від Мажо. Міксер Мажо можна придбати в магазині Домки. Магазин Домки – це наш магазин, тому я можу бути впевнена і в якості, і в тому, що вам все відправлять вчасно, і в тому, що буде гарантія. Тому переходьте в Домки за посиланням під цим відео і обирайте для себе гаджети або подарунки для своїх близьких. Далі додаємо масло. Якщо чесно, то в мене один шматочок повністю розтанувший, а інший просто з холодильника. Я забула достати другий, тому зараз будемо намагатися перебити так. Так, далі додаємо сметану і творог, а потім вже будемо додавати опару і затим вже муку. Розмішуємо просто до однородності і залишаємо.
Так, друзі, наша опара підійшла, пройшло буквально десять хвилинок. Ось за це я люблю львівські дріжджі. Бачите, яка опара. Просто повітряна. Не дарма сьогодні шукали <laughs> від самого ранку дріжджі ці по всім магазинам. Так, далі перемішуємо і вже будемо додавати потім муку. Перемішуємо міксером, просто звичайно міксером. Далі додаємо муку. Так, порціями додавайте, розмішуємо міксером до того моменту, поки воно ще буде розмішуватись. Потім, якщо треба, то вже насадкою для тіста. Так, наше тісто вже майже однородне. Перемішуємо зараз, щоб повністю-повністю залишилось однородним. Половину тіста я пересиплю в іншу ємність і залишу підходити. Я тут подумала, друзі, я хочу, щоб у моєї паски був присмак цитрусовий. Тому зараз буду додавати трошки цедри. А чого ні? Правильно, якщо ви самі готуєте, то ви самі і музику замовляєте. Можна а, додати не цукати, наприклад, а додати шоколад. Калібаву, звичайно, з Домкіном, понятно. Так, тепер перемішуємо наші цукати, трошки буквально. І розподіляємо наше тісто на дві ємності. В принципі, в даний момент можна додати муку з цукатами, але я хочу спробувати цього разу трошки дати постояти тісто. Е, можна розподілити, можна просто дочекатися, поки воно трошки-трошки почне підніматися, і тоді вже додавати. То вже за вами. Далі готуємо наші, наші цукати. Зливаємо, зливаємо те, в чому воно, вони у вас замочені. А, і тут вже дивимося, в мене тут вже готові порізані. А ці, наприклад, треба ще обов'язково різати, бо ну, занадто великі шматки ж нам не треба, зрозуміло. Ріжемо і так просто далі в муку відправляємо. Тут я зараз виберу в мене, бачите, стрючки ванілі і теж відправлю прям, прям в муку. В муки добряче обваляємо і е, будемо вже далі додавати муку сюди. Тут трошки вже почало навіть підходити. Так, друзі, бачите, наші сухофрукти. Ми їх порізали, перемішуємо, щоб вони е, за- замукачилися. Є таке слово? Ну, щоб вони були в муці і нормально себе почували. Далі нам би треба сюди додавати. Будемо пробувати додавати, поки вистачить об'єму нашої миски. Я, чесно, коли готувала, думала, приготую пів рецепту, щоб нормально. Потім думаю, в мене декілька начинок, які я хочу зняти, вам показати. Блін, ще не хватить мені пасок, як минулого року. Тому приготую побільше, а мисок у мене більших немає. Зараз щось будемо придумувати разом.
Так, додаємо потрошки муки. Муку вимішуємо, я думаю, зараз я просто пересиплю і руками додамо муку і все вимішаємо, бо якщо у вас є миска велика, можна користуватися нею. У мене немає, на жаль. Але ви маєте знати, що робити, якщо у вас така ситуація. От, будь ласка, у мене є коврик. Зараз на ньому будемо вимішувати. Будемо додавати муку потрошку і вимішувати добряче наше тісто. А потім вже відправимо назад у о, миску, у дві миски. Так, друзі, змащую руки маслом. Це рослинне масло, будь-яке. І ємність, в яку буду перекладати теж. Одну змащу, а ця якось грязненька, треба її помити. Так, далі вимішуємо тісто до однорідного стану. Воно, в принципі, вже таке максимально однорідне. І будемо ділити навпіл, щоб розподілити по ємностям. Так, якщо у вас є велика одна ємність, то вам її вистачить. У мене, бачите, невеличке. Далі накриваємо вологою, вологим полотенцем, але я останнім часом просто накриваю великою кришкою від сковорідки або від каструлі. І теж все класно підходить. Залишаємо тим часом, можна вже потрошки вмикати вашу духовку, щоб вона добре прогрілася. Це дуже важливо. Так, готуємо тепер паски. Бачите, підійшло нормально так. А, треба дивитися, в принципі, обм'яти обов'язково ж тісто, так? І дивитися по вазі, скільки треба в форму. По моєму рецепту, саме з львівськими дріжджами, бо має значення, от по-чесному, якщо ви візьмете інші дріжджі, трошки по-іншому підійде, може менше, може більше. Але все ще залежить від вашої <laughs> духовки і багато яких факторів. Але ви все одно питаєте, скільки треба тіста на середню паску, на маленьку і на велику, з наших формочок, оці, які в домки. То зараз ми зважимо, покладу по вазі, і ви побачите, якого розміру виходить в результаті пасочка. Руки змочую завжди рослинним маслом, щоб не прилипало. Добряче вимісити, бачите, і розділити, ну так, максимум на половину форми. Але ж ви робите і дивитесь, щоб у вас наверх виходило ціле. Прям можна підрозкатати. Так, от, бачите, отак от завертаєте і відправляєте в формочку. Тут в мене чотириста п'ятдесят дев'ять грамів фіолетова. Я думаю, п'ятсот грамів спробуємо.
Результат. Так, теж чотириста. Тут просто ідеально, якщо чесно, лягає десь чотириста, ну я так думаю. Бо трошки тіста, воно має значення, бо воно ж підніметься і буде, ну, в об'ємі виросте. Тому, бачите, так всередину трошки, а зверху таке рівне. Бо якщо ви цією стороною покладете, то буде така розірвана зверху паска. п'ятсот. Давайте п'ятсот п'ятдесят. Змащуємо. Так, я зразу зважу. п'ятсот п'ятдесят вісім. Трошки відчіпну. І ще, до речі, має значення кількість цукатів. Ми зараз говоримо саме про рецепт мій, коли у вас триста грамів цукатів не замочених. Бо коли вони замочені, звісно, вони вже по вазі інші. Так, бачите, зібрала такий чупа-чупсик. Ставимо п'ятсот сорок п'ять грамів. І залишаємо підходити, а потім вже будемо ставити в духовку. А це тісто поки ставимо, мабуть, навіть, навіть, мабуть, в прохолодне місце, щоб тісто не переграло. Наші пасочки піднялися вже трошки, тепер відправляємо в духовку. Духовка вже розігріта до ста сімдесяти п'яти градусів. А я зазвичай, коли випікаю паски, на нижній противень наливаю води для того, щоб паски рівномірніше пропікалися і були з хрумкою скоринкою, щоб вони були такі вологі. Наливаю воду в нижній противень, бачите? І ставлю останню пасочку сто сімдесят п'ять градусів і закриваємо. Хвилин тридцять-сорок чекаємо, поки вона випікається. Так, друзі, дістаємо нашу паску, пар обережно. Вона все одно трошки потріскалася, але це через те, що ми мали б добре, вона мала б добре постояти перед тим, як закидати її в духовку. Але вже як є, вона пропіклась добряче, ми випікали її годину. Ну і в цілому ви можете бачити, що на цю паску п'ятсот п'ятдесят, можна п'ятсот шістдесят десь грамів, до шістсот грамів тіста йде, і вона нормально виглядає. Так, закриваємо, витягаємо, зараз трошки остине, будемо витягати і охолоджувати. Так, дістаємо наші паски з форм, щоб вони пошвидше вичахали. Гаряче. Все ідеально можна дістати, формочки в нас силіконові. Тепер залишаємо і чекаємо, поки вичахне, щоб їх прикрашати або начинку робити.
Так, друзі, прикрашаємо нашу паску. Майте на увазі, що вона має повністю вичахнути перед тим, як ви будете наносити глазур, інакше глазур буде танути і просто розтане, коротше. Прокинутися її зранку немає. Розподіляємо. В мене дуже простий рецепт, один до п'яти, сто двадцять п'ять грамів цукрової пудри і двадцять п'ять грамів яєчних білків. Можна придбати відразу глазур, можна як вам взагалі хочеться, якщо чесно. Можна шоколадом. Ну, прикрашати будемо так, як люблять діти. Обов'язково якісь цеплятки. Так, притрушуємо присипкою бадья. Я її дуже люблю саме за те, що її можна кусати спокійно, вона дуже м'яка. І ще ось такою щедренько посипаємо. Наша паска готова. Це максимально простий рецепт, але при цьому це повністю є паскою. А це рецепт моєї мами, я його о, спростила і все максимально зробила, щоб вам було зрозуміло і ви змогли приготувати. Вона реально дуже смачна і я рекомендую до приготування з дітьми.